Це нора. Не лисяча і не заяча, а людська. Людська нора. Коли говориш це вслух, то звучить воно якось геть безглуздо. Ну мозок же знає, що люди в норах не живуть. Тобто знав.
Ніхуя собі. Криївка, Криївка, Свінсу на зв'язок. Манул, Манул, Свінсу на зв'язок.
По лінії фронту людських нір розкидано сотні й тисячі. Наче у нас тут завівся якийсь польовий народ, якому невідомі блага цивілізації з його сервісами доставки і стічною каналізацією. Така собі суміш хобітів і гномів. За К-74 замість молотів.
Ого, Василій.
Погано поїв. Лягай.
І ясно, це що за прильот, на? Це з нашої сторони десь ходили, блядь.
Отак правильно по технології. Спочатку надовбать, а потім вибрати лопатою. О, стріляють.
Ей, тихо, блядь, заїбав.
Ну це наші хлопці.
Нічого магічного в норі, звісно ж, немає. Це невелике бокове заглиблення в окопі, куди можна швидко пірнути, коли падає вже геть близько. Якщо уламки розлетяться окопом, то є шанс, що в норі залишишся цілим.
Блядь, сука, близько підар стріляє, поняв?
Ну. Ну високо, сука, хуй попадає.
Дуже високо.
Да.
Та тут наші А, ні, то пташка, блін.
Не-не, вон там пішов. Та сонце б'є.
Да дуже високо, сука, підарас, блядь.
І ще, оскільки їх намагаються робити якомога компактнішими, то, лежачи тут в суцільній темряві посеред ночі, можна чітко уявити, як почуває себе людина в могилі. Хіба, може, в могилі трохи зручніше, бо в норі доводиться лежати в бронежилеті й шоломі. Через близькість до ворога нормально окопатись тут не виходить.
Така собі земелька, ні?
Важко, знаєте, тягати колоди, коли над тобою весь час дзищить російський дрон, чим не всевидюче око Саурона. Але й воно може прогавити щось важливе, геть не показне на перший погляд, ще одну лопату або кирку, яка удар за ударом знову і знову буде розрихлювати замерзлий ґрунт, повільно, методично, попри втому, дощ і скиди, у заскорузлих від бруду руках буде пробивати єдиний можливий шлях.
Донизу, вглиб, далі від сонця. Сполучатиме окоп за окопом, бліндаж за бліндажем, щоб розростатися на сотні метрів довкола, де на кухнях, складах БК, СПшках і цілих підземних галереях вируватиме життя. І якщо дуже пощастить, то воно залишиться непоміченим.
Щось схоже на димку зараз не наблюдаємо. Може, щось вихід якийсь, а може, просто буржуйка якась.
Може, просто буржуйка.
В будь-якому разі треба продовжувати копати, скільки б сил не залишилось. Бо кожен представник польового народу вірить, десь там, на дні цієї нори відкривається звивиста стежина, яка обов'язково приведе нас до рідного ширу.
Сході палає, на півдні палає, коли повернемось, того я не знаю. Ми добре навчились триматися строєм, і тому наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Колись наші танки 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 дійдуть.